Доброго дня! Вашій увазі хочу продемонструвати набір решіток гриль чугунних. Їхні габаритні розміри складають 370 по довжині і 260 по ширині. Виробництво вони торгової марки Біол, виконані литтям чавуна у спеціальні форми. Перше ніж їх перед використанням потрібно буде обжарювати. Обжарки я виконував получається, газовим балоном і горілкою. Це дає можливість більш рівномірно і більш якісно пропалити їх. Після чого потрібно змазувати їх. Я змащую тільки олією. Хтось змазує їх оливковою олією, хтось іншими видами масел. Я звичайною соняшниковою олією користуюсь для цього. Вони, в принципі, такі дуже добротні, масивні. Вага одної штуки 3 кг 300 г. Немало, ну і небагато. У мене на мангалі вони встановляються доволі дуже просто. Спеціальні пази, і в мене в їх входить 3 штуки на всю площу мого мангала. Зараз я ще зніму, у мене тут ще підгорить дрова. Також сьогодні будемо робити ми ковбаски на цих решотках. Трошки пізніше ми це вже облаштуємо у зону для жарки і тоді вже продовжимо. Як ви бачите, решотки вже встановлені мною. Зазора немає, вони не гуляють повністю. Так що бояться про те, що вони проваляться чи ще щось з ними станеться, не можна не переживати за це. На решотках можна жарити як і овочі, як ковбаски, як рибу, як стейки. Все, що ваше буде в душі завгодно, можна буде виконувати готовку на таких решотках. Зараз я почну процес змазування перед готовкою. Просто соняшникова олія на тряпку і промазуємо доволі непогано наш чугун. Чугун володіє такими свойствами, властивостями, як повільний набір температури, але рівномірна його віддача для продукту, коли йде процес готування. Тому переживати потрібно про те, щоб було, що він продукт не доготовиться, можна не переживати за це.
Ну і зараз декілька хвилин, і ми почнемо вже класти і смажити наші ковбаски. До речі, ковбаски домашнього виробництва. Виконані вони мною, набиті вони мною на шприці, який був вже у мене на каналі огляд. Так що зараз робимо паузу, зустрічаємося вже на викладці. Наші решотки вже прогрілись. Починаємо процес викладки наших ковбасок. Смаження наших ковбасок йде дуже активно. У нас вони просмажуються. Доволі все чудово в нас виходить. Для зручності куплений мною набір щипців, щіточки і лопатки, який був перед цим у кадрі, ви могли спостерігати. І от такими нехитрими маніпуляціями ми готуємо наші ковбаски. Це вже друга партія у нас смажиться таких ковбасок. Можу точно сказати з впевненістю, що вони будуть доволі-доволі смачними. Також можна звернути вашу увагу на те, який вже у них залишається слід від решіток. Вони починають прожарюватися у нас нормально. Також можу вам сказати, що скоро будемо також ми готувати щось цікаве. І ставимо лайки, підписуємося на мій канал і чекаємо наступні відео.